Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Парафіяни однієї з церков Олександрійщини за перехід до П Ц У. Ліцей номер сімнадцять створили клас безпеки. Поліцейські офіцери змагалися разом з дітьми у спритності, швидкості та витривалості. На Олександрійщині віряни, які мешкають в Приютівці та відвідують парафію святого Георгія Побідоносця, заговорили про перехід релігійної громади з У П Ц до П Ц У. Ініціативна група, попередньо обговоривши питання з односельцями, озвучила своє рішення щодо переходу священнослужителям Православної церкви України і навіть призначила дату зборів для голосування. Детальніше далі у сюжеті. В Приютівській громаді віряни однієї з церков виступили про перехід релігійної громади зі складу Олександрійської єпархії У П Ц до Кропивницької єпархії Православної церкви України. Створили ініціативну групу, яку очолила Ольга Козін.
Спілкуючись з людьми, з якими я раніше ходила в церкву, я поняла, що недовольні люди і вони перестали ходити. Предложить, ну, може дійсно перейти на Православну церкву України, на, щоб була наша українська церква. Під час опитування я вже зрозуміла, що більше ста чоловік буде таких, що за Православну церкву України.
Сама будівля церкви належить громаді, її вірянам, впевнені жителі Приютівки. Згадують, як будували та оздоблювали.
Стояли стіни, будували ми її. Нам у, у Протопопівці розрішили, там цеглу ми розбирали, не знаю, якісь склади були. Цеглу розбирали, грузили, привозили, строїли воскресну школу. Обіди готували, чаювали, було дуже весело, вся наша громада, всі.
Вся наша громада.
Юрій Кириленко також працював на будівництві.
Ніхто не відказувався від роботи, всі йшли після праці, йшли, приходили і йшли знову таки на цю роботу, щоб ми хотіли, щоб все було добре і построїти так, як положено. Що ми, собственно, і зробили.
Його позиція щодо переходу однозначна. Церкву, яку раніше відвідувало з три сотні вірян, зараз стоїть порожня.
Це рішенням нашого всього, всіх прихожан, які ходили. Зараз їх багато, всі відказалися від знаходження до нашого храму. Ну, я думаю, що якщо другого, другої думки не може навіть бути, Ну, хто може, щоб нашим поводарем був той, який послав нас убивати, благословив. Ви ж самі розумієте, що це наш враг, естественно, який він, яке може бути московський патріархат, при тому, що, ну що тут думати,
Релігійна громада парафії на честь святого Георгія Побідоносця звернулася до представників Православної церкви України.
Питання переходу релігійних громад з Української православної церкви, яка фактично є в канонічному зв'язку з Руською православною церквою, в Православну церкву України, постала вже давно. І всі ми бачимо, як здійснюють переходи громади в інших містах, селищах України. Особливо це активно здійснюється на Західній Україні, Центральній Україні, трохи повільніше на Сході. Тому є об'єктивні передумови, але питання це давно назріло і перезріло. До, до мене, як до представника Православної церкви України, як священнослужителя, звернулися віряни громади храму Георгія Побідоносця з, з, з проханням надати їм підтримку і допомогу в проведенні організаційних заходів по переходу їхньої громади з Української православної церкви Олександрійської єпархії в Православну церкву України Кропивницької єпархії. Як мені повідомили, будуть проведені збори о шістнадцятій годині двадцять сьомого травня. Збори пройдуть біля Цукрозаводського будинку культури по вулиці Центральній, і громада вирішить, де їм бути, з ким, в якій канонічній єдності, з якою православною церквою, чи з Українською православною церквою, яка підтримує канонічну єдність Руської православною церквою, чи з Православною церквою України.
До участі у зборах запрошуються члени релігійної громади Приютівки та довколишніх населених пунктів. У ліцеї номер сімнадцять запрацював клас безпеки. У ньому учні від початкової школи до випускних класів будуть вивчати правила пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, а також практикуватимуть надання домедичної допомоги. Аудиторія поділена на кілька зон та обладнана муляжами вибухонебезпечних предметів. Подробиці далі у новинах.
Маша Крівець – учениця другого класу сімнадцятого ліцею і, незважаючи на свій юний вік, вже знає, як поводити себе у разі будь-якої надзвичайної ситуації.
Коли щось летить, або лягати на, на пол, або в укриття йти, якщо д- вдома. І во-вторых, коли, е, коли е, летить ракета, треба е, собратися, не паникувати і йти в підвал, або в укриття, якщо в школі. А якщо вдома, в підвал, якщо нема укриття. В-третіх, е, коли, е, наприклад, е, десь, наприклад, хтось е, десь кинув игрушку із воєнних, не треба її трогати, бо там може бути міна.
І в-четвертих, ніколи не трогай п- е, зажигалки, іграшки і, і все друге, що може валятися на полу.
Знання щодо правил пожежної, мінної безпеки, вміння надавати домедичну допомогу, а також правила у разі виникнення надзвичайних ситуацій учням розповідають у класі безпеки. Він поділений на декілька зон та має муляжі різних типів вибухонебезпечних пристроїв.
Протипіхотні міни фугасної та осколкової дії, протитанкові міни, значить, і, звичайно, показано гранати, гранати наступальної та оборонної дії, які дуже широко приміняються під час військових дій. І, звичайно, що вони можуть бути завезені на територію і нашого міста, і десь в якимось випадках вони можуть використовуватися. Тому я рекомендую всім, і дітям, і дорослим, при виявленні вибухонебезпечних предметів не чіпати їх. Якщо ви побачили вибухонебезпечний предмет, ви повинні виконати наступні дії. Повернутися по ті ж самі, значить, доріжці, які ви йшли назад, і зателефонувати ем ен ес або поліцію. Коли прибудуть, значить, спеціально навчені люди, і ці, значить, предмети, вони їх знешкодять.
Клас безпеки у сімнадцятому ліцеї – це інтерактивна аудиторія, у якій навчання проходить із залученням відео та аудіоматеріалів, враховуючи вік школярів.
В кабінеті були зроблені ремонтні роботи. На ремонт цього кабінету були виділені кошти з бюджету нашого міста. Кабінет оснащений також додатково проектором, екраном, це є обов'язкова вимога для такого кабінету. Звісно, партами, певним освітленням з певних умов. А також у нас є постійно діюча виставка, де діти можуть переглянути предмети індивідуального захисту, предмети першої домедичної допомоги, а також міни різного зразка. Учні нашого закладу долучилися до проекту «Обшифт», виграли сімдесят п'ять тисяч. На ці кошти вони купили проектор, вони купили екран, а також все оснащення, яке потрібно було для проведення їхніх занять з дітками нашого закладу. Те, що у них потім залишилося, це екран і проектор, вони передали нашому закладу як благодійну допомогу.
Навчання в класі безпеки здійснюватиметься відповідно до програм предметів «Основи здоров'я» та «Захист України».
У Приютівській громаді поліцейські офіцери Новопраської, Попельнастівської та Приютівської територіальних громад змагалися разом з дітьми у спритності, швидкості та витривалості. Спортивний захід мав назву «Помічник шерифа» та був приурочений до п'ятої річниці створення поліцейських офіцерів громади. Докладніше у наступному сюжеті.
У Користівському ліцеї пройшов спортивний захід з нагоди п'ятої річниці створення служби поліцейських офіцерів громад. У конкурсах та естафетах на швидкість і спритність змагались не лише учні ліцею, а й офіцери громад.
Я радий, що молодь цікавиться діяльністю поліцейських офіцерів громади. Я радий, що е, молодь допомагає в роботі. Я впевнений, що хтось із вас в майбутньому захоче також приєднатися до когорти поліцейських, тому що поліція – це захист нашої території, це захист наших громадян. І те, яке буде відношення з дитинства до органів поліції, відповідно, ми розраховуємо, що отримаємо таке громадянське суспільство в майбутньому, коли поліцію будуть поважати і зі свого боку поліція буде захищати наших жителів, наших громадян від правопорушень.
Окрім спортивного заходу «Помічник шерифа», діти взяли активну участь і у конкурсі малюнків на тему «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади.
Спочатку мали в дев'ятнадцятому році двох поліцейських офіцерів громади, сьогодні маємо трьох. Це в першу чергу попередження адміністративних, кримінальних правопорушень, недопущення та розкриття, не дай Бог, скоєних злочинів. Це ті офіцери, ті поліцейські, які завжди поруч, які двадцять чотири на сім ваші друзі, помічники і ті, які завжди готові прийти на допомогу. Сьогоднішнє свято, сьогоднішні спортивні змагання це підкреслюють та підтверджують. Сьогодні п'ять років створення цієї прекрасної служби. Хлопці завжди на зв'язку, хлопці завжди готові допомогти. Вони є, вони будуть. І це, в першу чергу, ваша безпека, наша безпека і наш спільний порядок.
А ще у Користівському ліцеї вже декілька років працює вихователь безпеки, який допомагає педагогам побудувати для дітей середовище, вільне від булінгу та насильства.
Вихователь безпеки – це проєкт, завдяки якому існує в нашій громаді ця посада. Очолює цю посаду Олександр Черніченко. Організує різні масові мероприємства, пов'язані з безпекою життєдіяльності учнів, учасників освітнього процесу, допомагає класним керівникам, допомагає вчителям в плані організації будь-яких заходів, міроприємств, пов'язаних із безпекою перебування учнів в закладі.
Ми запитали у одного з поліцейських офіцерів громади про його враження від спортивного свята.
Все було на найвищому рівні. Такі заходи потрібні для того, щоб молодь побільше спілкувалася із поліцією, не боялася поліцію, йшла на контакт з поліцією і дружила, звичайно, дружила з поліцією.
Після завершення змагань переможців та активних учасників нагородили кубками, сувенірними подарунками та подяками за активну участь. Звісно, було і спільне фото на згадку про час, проведений з користю.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!